Росіяни продовжують перекидати свої піхотні групи на правий берег річки Оскіл з метою збереження і розширення плацдарму, щоб створити загрозу для міста Куп'янськ з півночі саме по правому березі. Але ці плани, вони досить очевидні, але ми також і розуміємо, що головна мета ворога зараз саме на тому напрямку – це навести понтонні переправи через Оскіл, щоб забезпечити якісне та ефективне логістичне забезпечення своїх підрозділів. Тому що поки що фактично у них ефективно забезпечувати саме в логістичному плані свої підрозділи там немає. Вони пересуваються через Оскіл, традиційний спосіб там переправлення піхотних груп – це вони натягують мотузку з одного берега там на інший і з допомогою там гумового човна ось таким чином перекидають свої піхотні групи. Бувають спроби наводити понтонні переправи, вже неодноразово такі спроби були. Як правило, такі при під'їзд цієї спецтехніки ми виявляємо, наша аеророзвідка виявляє ще при наближенні до берега, або, власне, вже під час спроби навести такі от переправи. Ну і, безумовно, коли такі спроби виявляються, то ми вживаємо усіх необхідних засобів, щоб таку техніку росіян знищити. І наразі можу сказати, що жодних переправ у росіян через Оскіл немає.